Мої вітання. Випуск інформаційної програми «Час» в ефірі каналу М-студіо. Сьогодні наші журналісти розкажуть про таке. Місія завершена. Міжнародні спостерігачі з Польщі підбили підсумки роботи. Європейська співпраця. Про іноземні інвестиції задля розвитку Хуста. Трупи тварин. В Ужгороді потруїли собак. Пільговиків побільшало. Про те, як скористатися правом на пільги. Перевзути авто. Зміна коліс на зиму. Необхідність. Історія з минулого. Музей на базі навчального закладу. Людина-талант. Жителька Іршавщини вишиває, співає й танцює. Міжнародні спостерігачі з Польщі завершили свою місію в 71-му виборчому окрузі з центром в місті Хуст. Про результати своєї роботи та зафіксовані ними порушення вони розповіли журналістам на прес-конференції.
Виборчий процес в окрузі номер 71 моніторили іноземні спостерігачі з Польщі. Почали на стадії встановлення ОВК результатів голосування. Кажуть, з самого початку зіткнулися із певними проблемами.
Przypominam też, no, mieliśmy nawet problem z wejściem do budynku.
Вже на початку нашої роботи ми не могли потрапити навіть всередину споруди, хоч пред'явили всі відповідні документи.
Pomimo tego, że przedstawiliśmy odpowiednie dokumenty, już na początku napotkaliśmy się na pewne bariery.
Тож з самого початку ми стикнулися з перешкодою.
Якщо голосування на 71-му окрузі пройшло спокійно, то в роботі ОВК спостерігачі зафіксували чимало порушень, зокрема під час засідання 2 листопада.
Podstawowym poruszeniem jest przede wszystkim kontynuacja obrad po zatwierdzeniu protokołu sprotokołowanego, to raz, dwa, utajnienie.
Зафіксовані порушення стосувалися підписаних протоколів. Це перше. Інше грубе порушення – це таємне голосування, на яке комісія не мала права.
Незрозуміла для іноземних спостерігачів і ситуація із заміною членів ОВК на підставі сумнівної постанови ЦВК. Цей документ не мав ні гербової печатки, ні підпису голови ЦВК, а додаток ксерокопія без печатки. На численні порушення у роботі голови Ольги Кадар та членів ОВК звертали увагу і присутні юристи. Зокрема, попередили її про кримінальну відповідальність.
Голова ОВК вийшла в той момент з кімнати і те, що ми знаємо, отримала після цього приступ істерики.
Szefowa nagle wyszła z pokoju, by później usłyszeliśmy, że wpadła w histerię.
Це перший раз за всі наші спостереження ми маємо такий досвід у житті.
Спостерігачі зафіксували і порушення у роботі новопризначених членів комісії під час пакування протоколів для відправки в ЦВК вже після госпіталізації голови ОВК Ольги Кадар.
Chwila. I też odnotowaliśmy,
І ще ми занотували те, що голова окружної виборчої комісії після амбулаторного випровадження звідси через автівку швидкої допомоги сіла в іншу автівку і поїхала до Києва.
iż szefowa ostatecznie znalazła się w samochodzie, który wiózł głosy
Всі зафіксовані порушення незалежні спостерігачі передадуть у різні міжнародні організації та прозвітують про хід виборчого процесу. Найбільше іноземців здивував той факт, що члени ОВК своїм рішенням фактично позбавили виборців окремих дільниць гарантованого права обирати, що є неприпустимим з точки зору європейської практики.
У Хусті продовжують залучати іноземні інвестиції задля розвитку міста над Тисою. Вже налагоджена співпраця з містом-побратимом Сніна Словацької Республіки. 6 листопада Хустській міській раді відбулася стартова українсько-словацька конференція, присвячена спільному інвестиційному проекту «Сніна-Хуст» разом задля розвитку туризму Карпатського біосферного ареалу. За ходом зустрічі спостерігала і наша знімальна група.
Співпраця між закарпатським Хустом та словацьким містом Сніна розпочалася ще 4 роки тому. Першим кроком було знайомство з регіонами та окреслення спільних можливостей заради їх розвитку у рамках європейських фондів. Наразі Хуст виграв грант у розмірі 2,5 мільйони гривень або 250 тисяч євро. Мова йде про спільний інвестиційний проект «Сніна-Хуст» разом для розвитку туризму Закарпатського біосферного ареалу.
Приємно те, що спільна співпраця з нашим містом-побратимом із Словаччини втілилася в життя. І приємно те, що вони вболівають за нас, як за своїх добрих друзів і як колег. Перебуваючи з робочою поїздкою в місті Ліпани в Словаччині, я переконався, що Хуст втратив дуже багато часу, втратив дуже багато хороших можливостей для того, щоб ці грантові проекти були втілені в життя.
Ми вирішили використати природні можливості цих регіонів.
Takže sme využili teda tie prírodné danosti, ktoré sú v Chuste a v Snine.
Зокрема, у вас це відома Нарцисова долина, і так само у нас є подібні поля біля Сніни.
U vás je svetová rarita teda výskytu narcisu, je to teda svetový endemit.
У рамках проекту створення інфраструктури. У нас ще буде створений конгресовий центр, де зустрічатиметься передусім молодь з нашого і вашого регіону.
My trošku v menších rozmeroch máme ale tiež endemit výskytu kosatca sibírskeho.
Спільний проект передбачає зміни на краще на Нарцисовому полі. На території заповідника збудують і нову сцену для проведення урочистих заходів. Крім того, вже відведено земельну ділянку для парковки, яку планують збудувати наступного року.
Соромно за цю долину нарцисів, приїжджає надзвичайно багато гостей із-за кордону, із інших міст нашої України. І та ситуація, яка зараз там є, не задовільняє нас і мене особисто як міського голову. Оскільки це карпатський заповідник з центром у Рахові, тут тільки працюють окремі люди, але людям не поясниш, ми господарі на території міста, і ми повинні також разом зі своїми колегами з Рахова вболівати за ці речі.
Результати проекту можна буде побачити вже з наступного року.
Ja si myslím, že to tak ide kontinuálne na jednej a na druhej strane, podľa toho teda, že vstupujeme do zimného obdobia, takže tie stavebné práce predovšetkým, pokiaľ dovolí čas, by sa realizovali hneď.
Треба взяти до уваги, що зима на носі, і тому побачимо, чи можна успішно реалізовувати заплановані заходи. Щодо Нарцисової долини, то добре було б, якщо б результати проекту були помітні вже під час цвітіння нарцисів.
У ході зустрічі обговорили питання збереження карпатського біосферного ареалу, розвитку туризму в цьому регіоні та безпосередньо презентували спільний інвестиційний проект. Проект передбачає і реконструкцію міського парку культури та відпочинку. Висловили на конференції сподівання, що це тільки початок подальшої співпраці. Наразі це питання тільки часу і перспективи транскордонного співробітництва між країнами Європейського Союзу.
В Ужгороді знову жорстоко розправились з чотирилапими. Потруєних псів з самого ранку знаходили біля шкіл, на центральних вулицях обласного центру. Більше про сумну долю чотирилапих дізнавалася Мар'яна Мартин.
Тіла мертвих тварин почали знаходити на вулицях жителі Ужгорода з самого ранку.
Началось с первого звонка по этой черной небольшой собачке, что собака возле третьей школы умирает в судорогах. Я пришла, она была мертвая. И дальше уже просто посыпались звонки от знакомых, от незнакомых людей.
Трупи чотирилапих знайшли біля училища культури, на подвір'ї третьої школи, в сквері СБУ. Біля смітника поблизу лінгвістичної гімназії також лежав собака. Це колишній друг школярів по кличці Шарик. За муками собаки спостерігали учні школи.
А я сейчас там вот выносила мусор, и там целая толпа детей, небольшие, младших классов.
На допомогу собакам вирушили місцеві активісти. Та кажуть, отрута, якою труїли тварин, цього разу виявилась смертельною.
Наши схемы, если раньше то, что мы знали, чем спасать животных, это работало, то вот последние месяцы ни одно животное мы не спасли.
Захисники тварин принесли померлих собак під мерію, адже впевнені, що вбивство затіяли міські комунальні служби. Тому запалили свічки, обвели тіла отруєних крейдою і чекали на реакцію міського голови. Однак, посилаючись на справи, той від коментаря відмовився. Натомість до захисників вийшов начальник управління житлово-комунального господарства.
Так, це не просто робота.
Ребята, травит собак город, травит Коммунтранс. Ну согласитесь, что травит Коммунтранс.
Ну, Комунтранс не за рахунок чого він може травити ці роботи?
Потому что поступает заявление от граждан, а вы не можете не реагировать. Я про это знаю.
Ну, це просто
Это не решение вопроса, ребята.
це може бути акція спеціальна акція може бути спеціально бути зроблена.
Это мы все.
Запитали захисники тварин і про притулок для тварин, для якого вже навіть інвестора знайшли. Однак відповідь чиновника була неконкретною.
Дорога зроблена, частично дорога ґрунтова зроблена до з'їздимо, будь ласка.
Ну давайте мы с вами съездим, посмотрим на дорогу.
Значить, і виділено 30 тисяч ВКБ для виготовлення проектної документації.
Шоковані побаченим і жителі міста, кажуть, вбивство – не вирішення проблеми.
Таке робити, травити, то не вихід з положення. Хоча дуже багато случаїв є, якщо кусають, ну кусають, бо кусають, бо то їх природна ця. Раз людина викопнула, перебачте, то все. Значить, вона мусить десь свою ту злість викидувати.
Подібні масові отруєння собак в Ужгороді відбуваються вже не вперше. З десяток мертвих тварин знаходили влітку, а також у вересні минулого року.
Лише 30% українців на сьогодні мають змогу регулярно робити невеличкі заощадження, повідомили у Незалежній асоціації банків України. Згідно з дослідженням, 41% громадян, які відкладають гроші під матрац, вкрай незадоволені сумою коштів, яку їм вдається відкласти. І це зрозуміло, адже 64% з них відкладає менше, ніж 550 гривень на місяць. І лише 5% понад 1000 гривень.
Цікаво, що 67% українців відкладають кошти на чорний день, 45% таким чином намагаються накопичити гроші на дорогі покупки чи ремонт, 30% на відпочинок, 22% задля майбутніх покупок, на які їм поки що не вистачає коштів. 20% українців у такий спосіб дбають про пенсійне забезпечення і лише 8% заощаджують для інвестування у власний бізнес. Віднедавна в Мукачеві громадян, які користуються державними пільгами, побільшало. Справа в тому, що передбачені законодавством відповідні відшкодування від держави пільговики мають можливість отримувати не за місцем реєстрації, а за фактичним місцем проживання. Про це подбала нещодавно створена комісія, затверджена рішенням виконавчого комітету Мукачівського міськвиконкому. Яким чином громадяни можуть використати своє право на пільги, передбачені державою, розкажуть наші журналісти.
Прожити на 3 тисячі гривень нині вкрай важко, каже пані Оксана. Якщо ж мова йде про багатодітну родину, тим більше. Про можливість отримати як багатодітна мати відшкодування від держави на оплату житлово-комунальних послуг жінка знала. Втім, користуватись таким правом не могла, оскільки зареєстрована ще за старою адресою, а не там, де проживає нині з чоловіком. Тому ініціативу міської влади допомогти таким пільговикам, як сама, зустріла з радістю.
Я вдячна, що я фактично маю цю пільгу не там, де я прописана, я її переоформляю. Да? Я збираю від сусідів акт, що я там проживаю, і беру довідку про склад сім'ї, і мені собес надає оці 50% моїх законних, які я мала би там мати, але я їх переоформила сюди. Фактично ми платили за опалення 400 гривень, і тут ми один місяць виявилося, що нам прийшов рахунок, що ми маємо платити 200 гривень. Ми купили нове взуття дітям, ми можемо собі більше дозволити. І у нас 5 чоловік, ми користуємо дуже багато води.
Хоч пільги певним категоріям населення і передбачені державою, кажуть в управлінні праці та соціального захисту населення Мукачівського міськвиконкому, втім користуватись своїм правом міг не кожен.
В зв'язку з тим, що в Україні не існує прописки, а є тільки реєстрація по місцю проживання. А закон передбачає, що отримання пільги може бути виключно тільки один раз в одному місці. Проблемою було то, що людина, яка фактично зареєстрована і має, наприклад, нерухомість в місті Ужгород, Хусті, навіть Київ або в іншому регіоні України, а з будь-яких причин, особистих або робочих, зараз знаходиться в Мукачево, не може і проживає в Мукачево, не могла реалізувати практично своє право на пільги.
Аби закон працював на людей, в травні цього року рішенням виконавчого комітету Мукачівської міської ради була створена відповідна комісія, завданням якої і стало надання передбачених пільг за фактичним місцем проживання людини.
Знають, єдине, от я вам скажу, люди знають, є Службою безпеки України. Там теж є війни, там і діти війни. Було визначено перелік документів, який чітко визначає, що дійсно людина проживає і на яких умовах за будь-якою адресою в місті Мукачево.
І відповідно приймаються рішення, на півроку надаються можливість людині за фактичним місцем проживання отримати ці пільги.
Нині в Мукачеві проживає понад 17,5 тисяч громадян-пільговиків, які повинні отримувати відшкодування від держави в тому обсязі, який передбачений законом, кажуть в управлінні охорони праці та соціального захисту населення. Віднедавна скористатись своїм правом в Мукачеві зможе значно більша кількість громадян.
Садочок без котельні. Бобовищанський ДНЗ номер 1, що на Мукачівщині, сьогодні рятують від холоду тільки електричні конвектори. Адже газові обігрівачі, які до цього працювали в дошкільному закладі, заборонили. Цьогоріч газ у садочку відключили, а котельні для належного опалення немає. Про те, як виходять із ситуації керівники Бобовищанського садочка, Катерина Можаєва.
7 років Бобовищанський садок номер 1 працює в пристосованому приміщенні. Наразі тут виховують 65 дітей. Розміщені три групи лише на одному поверсі. Другий займає будинок культури. Дитячої радості, сміху і веселощів в садочку не бракує. Панує тут і тепла атмосфера, а от самого тепла не вистачає.
Отоплення в нас комбіноване. Електричні конвектори і газові конвектори в нас були. Так як по технічним умовам неможливо, щоб в установі були газові конвектори, газ відключено. На 15 жовтня, на початок отоплювального періоду, ми залишилися лише з електроконвекторами.
Відключили блакитне паливо у садочку лише цьогоріч. До цього часу приміщення обігрівали і газові конвектори. За словами начальника відділу освіти Мукачівської РДА Василя Бігунця, їх використовувати суворо заборонили.
Маємо деякі проблеми, деякі такі фінансового характеру. Раніше дозволяли використовувати конвектора у навчальних закладах, особливо в садочках, а тут ближче до опалювального періоду поступила заборона. Безперечно, перейти відразу, построїти котельню, провести батареї – це значна, по-перше, фінансова складова значна, а по-друге, у просторовому часі досить період довгий.
Тепер у трьох групах Бобовищанського садочка працюють лише електричні обігрівачі. Добре, що хоча б вікна минулоріч вдалося замінити на пластикові. Для належного обігріву цього приміщення необхідна котельня.
Для того, щоб можна було нормально функціонувати у зимовий період, нам необхідно котельню, зробити отоплення, як вимагають згідно вимог, що було в установі. Ну, для цього вже багато зроблено з допомогою сільської ради, нашого голови. Вже зроблена технічна документація, виготовлена, є приміщення для котельні.
Проведена експертна оцінка вже, але для цього потрібно 215 тисяч.
Поки грошей немає і за вікном не зимова пора, рятують ситуацію в садочку електричні конвектори. Однак із приходом сильних морозів вони можуть і не забезпечити належної температури в приміщенні. А такий стан справ загрожує закриттю дошкільного навчального закладу, чого бояться і батьки, і керівники садочка.
Ви дивитесь інформаційну програму «Час». У продовженні випуску розповімо про наступне. Перевзути авто, зміна коліс на зиму, необхідність, історія з минулого, музей на базі навчального закладу, людина-талант, жителька Іршавщини вишиває, співає й танцює. У 2013 році ціна молока та молочної продукції в Україні зросте. Таку думку висловив голова Союзу молочних виробників України Вадим Чагаровський. У той же час експерт відзначив, що зростання цін на молоко в майбутньому році буде невелике, в межах 10-12%, як це відбувається щорічно. За його словами, зростання цін на молоко на початку 2013 року буде пов'язано насамперед із сезонним зимовим зниженням його виробництва. У той же час він відзначив, що на початку майбутнього року можливе і деяке зростання цін на молочну продукцію у зв'язку зі збільшенням цін на сировину. З початку року працівники ДАІ в Закарпатській області наклали штрафів на порушників дорожнього руху на суму 2 мільйони 309 тисяч гривень. При цьому з порушників стягнуто 4 мільйони 798 тисяч гривень. За 9 місяців цього року інспектори зафіксували 18 тисяч 854 порушення правил дорожнього руху, в тому числі затримано 1469 водіїв на підпитку. За цей час на автошляхах області сталося 380 дорожньо-транспортних пригод, у яких 50 осіб загинуло та 518 отримали тілесні ушкодження. І в продовження теми водіїв завжди турбує питання, коли ж переходити на зимові шини, та й чи варто їх встановлювати, якщо автівка взута у всесезонну гуму. За останніми підрахунками, в Україні майже третина автомобілістів обрала всесезонні шини. Які шини гарантують безпеку на дорозі, з'ясовували наші кореспонденти.
На перший погляд, всесезонна гума дуже вигідна. Можна зекономити 3-4 тисячі гривень на другому комплекті покришок і ще гривень 400 на перевзуванні авто двічі на рік.
На практиці така шина всесезонна поводить себе гірше і влітку, і взимку. Тобто вона влітку є недостатньо твердою і машина погано керується, а взимку її фрикційні властивості є недостатніми, тобто вона погано чіпляється за сніг чи за лід.
Виключно із міркувань економії водії іноді перевзувають тільки ведучу пару коліс, залишаючи іншу на всесезонній або того гірше на літній або лисій резині.
При цьому поведінка автомобіля стає взагалі непередбачуваною, тобто його може розвернути в будь-якій ситуації в самий непередбачуваний момент.
Справа не лише в протекторі. Всесезонна гума занадто м'яка для літньої пори року і занадто тверда для зимової. Це не кажучи вже про той варіант, коли на літній гумі їздять до першого снігу.
Переходити на зимову гуму треба тоді, коли середньодобова температура впаде до плюс 7 градусів. Справа в тому, що зимова гума відрізняється від літньої не тільки протектором, тобто малюнком, як дехто думає, а ще й складом тої суміші, з якої вона виготовлена. І саме тому гальмівний шлях автомобіля на зимовій гумі, наприклад, 40 км на годину, він би зупинився отам. А якби на літній резині, то він доїде аж до нас. Тому ви розумієте, що це драматична різниця, і автомобіль можна серйозно розбити із-за резини.
Тож економити на гумі не варто, але й висока ціна не завжди гарантує максимальну безпеку. Для їзди по місту варто обирати шини із невеликою міжблочною відстанню. Така гума менше шумить і розхід палива доволі помірний. Для їзди поза містом підійдуть шини із широким протектором для кращої самоочистки покришки. Ми не ставили собі за мету примусити вас перейти на зимові колеса. Просто ми не хочемо, щоб ви опинилися серед тих, хто перевзувається тільки після ДТП.
У Бобовищанській школі готують патріотів і справжніх захисників вітчизни. Тут на базі навчального закладу вже більше 30 років працює музей бойової слави, де зберігаються цінні матеріали і здобутки відомих бобовищанців. Все, чим жило Бобовище у воєнні роки, зберігається в невеликій кімнаті. Там побувала і наша знімальна група.
У Бобовищанській школі більше 30 років працює музей бойової слави. Завідує ним вчитель Микола Миколаєвич Болдижар. Він викладає предмет «Основи захисту вітчизни», а в позаурочний час веде краєзнавчий гурток у музеї. Учні сюди приходять щовівторка і кожного разу дізнаються щось нове про історію рідного Бобовища.
Розказую, як він у армії служив, яка дисципліна тоді була, про ветеранів, що захищали наше село від німецьких загарбників.
У нас, наприклад, є у селі Грибівці крило літака, яке подбили, його красиво виклали, обмурували, і тепер там великий пам'ятник.
Дуже інтересне цей гурток. Багато наших предків, які були, ну, померли за нашу родину, за наше село.
Усі цінні матеріали, документи про добровольців села Бобовища, побутові речі і фотографії, які наразі зберігаються в музеї, школярі збирали самі. Хтось приніс від діда, хтось попросив у бабусі, а дехто навіть шукав речі на горищі свого будинку.
Є матеріали, є у нас окремі папки, це і посуд, це і речі, знаряддя праці. Діти самі їх приносили. Приносили, самі їх збирали, і вони Вони навіть от показують завжди, що вони ці речі принесли і вони підписані, всі ці речі.
У музеї можна дізнатися про всі історичні періоди Бобовища, його гордість та героїв, про розвиток освіти на селі у воєнні часи. Микола Миколайович каже, що раніше учні знали свою історію, тому сучасним школярам це також не завадить.
Діти весь час повинні бути в русі, щось має бути конкретна справа. Ото у нас інколи вчитель думає, що він сказав слово, моралізаторство і так далі. На рівні школи навіть має бути якась конкретна справа, довкола якої можна всю потім будувати роботу. Я вважаю, що для України важливо мати людей, патріотів, які зуміють себе захистити, захистити свою державу, свої сім'ї, якщо такий час буде.
Якщо бажаєте зануритися в історичну епоху Бобовища і дізнатися про його здобутки, завітайте до музею сільської школи, не пошкодуєте.
Ремесло, яке вже стало невід'ємною частиною культури українського народу. На Закарпатті ще пам'ятають, як за допомогою голки та нитки зробити скатертини, рушники та серветки по-справжньому святковими. Нашим журналістам демонструвала досвідчена вишивальниця, яка живе на Іршавщині. Своїми враженнями від майстер-класу майстрині поділиться і Світлана Комлєва.
Біле плаття посилаєш під вінець ти оту.
Під українську народну пісню і голка слухається, і стібки виходять рівними, каже пані Ганна. Найбільш до вподоби вишивальниці з понад піввіковим стажем прикрашати візерунками рушники на весілля. Для такої нагоди зазвичай обирає і свій улюблений колір – білий.
Щоб він був чисто білий, щоб життя було, навірно, чисте, світле.
Вишивальниць на Іршавщині чимало, втім останнім часом для більшості прадавнє ремесло стало радше засобом заробітку, аніж справою для душі, розповідає майстриня. Свої ж вироби пані Ганна ніколи не продавала. Вишивані скатерті та серветки дарує своїм рідним та близьким.
Доброту, благополуччя якусь може в сім'ю, може якусь радість воно принесе комусь, що вона є вишита вдома.
Хутко вправлятись голкою пані Ганна навчилась ще в дитинстві.
І не малі.
Каже, скільки рушників вишила з того часу, нині і не порахувати.
Ще з роду вишивав і вишивала, і постійно мамка говорила, скоро будеш сліпа, бо багато <laughs> вишиваєш.
Хоч без роботи на селі довго не посидиш, улюблене заняття майстриня ніколи не полишає. Тому на кожне свято вже традиційно стелить нову скатертину.
Як минута є щось вільна, старалася, вроді якісь нерви успокоює, вроді тих І сон подеколи не бере, як надумаєшся, що треба цю полоску прошити, так що дивишся, стараєшся і до часу ночі, і до 2 ночі сидиш.
Барви та орнамент для чергової роботи майстриня обирає залежно від настрою. Не забуває при цьому і про символічне значення кольорів та візерунку. Найбільш до душі особлива техніка, коли після завершення роботи з голкою та ниткою бере в руки ножиці та відрізає тканину по краю вишивки. Такі роботи виглядають особливо повітряними. Саме над такою скатертиною працює і зараз. Приблизно за тиждень обідній стіл прикрашатиме черговий вишитий оберіг, який захищатиме родину від лиха та, переконана майстриня, обов'язково приноситиме родині достаток та благополуччя.
До 2 годин вишивала, до 4.
Таким був випуск інформаційної програми «Час». Завтра у новинах розповімо про наступне. Мультимедійні ліхтарі. Архітектори зробили Ужгород світлішим. Маршрутки про безпечність перевезення громадян цим видом транспорту. Що насправді потрібно дітям? Досвід прийомної сім'ї. На цьому все. Бажаю вам гарного настрою і тільки радісних звісток. Бувайте!